Жіночі куртки мікс ALDI, Німеччина. Одиничка вартує лише п'ятсот сорок п'ять гривень. В лоті буде дев'ять позицій, чотири тисячі дев'ятсот п'ять гривень за увесь лот. У нас будуть представлені модельки як в упакуванні, так можуть бути без упакування, можливо, будуть з бірочками. Тут будуть абсолютно різні модельки, як і ось такої середньої довжини, так покоротше будуть курточки. Зараз вам покажу по матеріалу. сто відсотків полі... поліамід. Так, Оекотех стандарт сто означає, що ці куртки виконані з якісних гіпоалергенних матеріалів та фарбників, підходять алергікам. Буде ось така такого гірчичного кольору куртка, буде бежевого, чорного та жовта. Зараз я покажу. Ось така бежева куртка, вона буде коротенька, ну як коротенька, звичайна, ось так вона буде виглядати на модельці. Вона йде на застібці та додатково на кнопочках. Кишеньки в нас ідуть на застібках, на рукавцятах манжети, вона легенька і при цьому буде тепла. Чудово підійдуть на єврозиму. Давайте по розмірам пройдемося. Есочки буде три, емочки дві, елічки три, ікселічка буде одна. Ось така жовта дощовичок на утепленні. Таке хутро тут буде. І по складу у нас сто відсотків поліестер. Вона йде також на застібці, на змійці та на кнопочках. І кишеньки також на кнопочках з капюшоном. Капюшон на затяжечках. Класно виконана, якісна моделька. І при цьому, що вона захищає від вологи, вона ще легенька і буде дуже зручно носити. Є ще куртки в чорному варіанті. І, до речі, в чорних куртках в деяких може не бути пояска. Ось така моделька. Тут е, високий воріт, подвійна застібка, це блискавка та кнопочки. Ось пояс, до речі. Е, кишеньки також на застібках, манжетики. Ось так вони виглядають. Нагадаю, що п'ятсот сорок п'ять гривень вартує одиничка, класний актуальний лот. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти під цим відео.